Вітаю усіх глядачів Кременчуцьких новин. Починаємо новий робочий тиждень і останній літній місяць. Понеділок, 1 серпня, відзначився такими подіями. Стартувала заключна табірна зміна. Кременчужани обсипалися фарбами і у місті увічнять пам'ять жертв Іловайського котла. Не перемикайте, буде цікаво. Кременчук без околиць – таким бачить місто міська влада. День за днем цивілізованими та комфортними для мешканців стають подвір'я правобережжя. Днями саме на Раківці з'явився перший модернізований контейнерний майданчик. Найближчим часом у дворах встановлять ще й два сучасних ігрових майданчика для дітвори.
Минулої п'ятниці на Раківці міський голова Віталій Малецький з депутатом округу Олександром Плескуном радилися, де краще встановити дитячий майданчик. Один з двох нових встановлять на подвір'ї будинку номер 20 на вулиці Манагарова.
Провода не позволяют здесь ничего делать. Там хотели дальше туда перенести, там идут канализация.
Угу. Угу.
Дальше еще идет там чего-то. Решили сместиться сюда.
Заборчик, будет и лавочка, чтобы посидеть родителям с детками.
Хорошо.
Будет новая площадка, вокруг надо будет благоустроить все, навести красоту.
Ну, я вам дуже дуже благодарна.
Встановлення майданчика розпочнуть вже найближчим часом. Дітей у будинку багато, тож нові гірки та каруселі прикрасять дозвілля малечі.
В цьому році плануємо встановити 10 дитячих майданчиків за кошти міського бюджету. Зараз тут проведено підготовчі роботи, проведено кронування дерев, обстежено територію, доопрацьовується проєкт встановлення майданчика для того, щоб всі елементи були встановлені згідно вимог норм безпеки, і буквально через кілька днів роботи розпочнуться. Два майданчика почнуть монтувати на Раківці, в Крюківській стороні і один майданчик в районі вулиці Гвардійської. Далі поступово в інших мікрорайонах міста.
Добились наши депутаты областные из Кременчуга выделения денежных средств из областного бюджета около миллиона, и будут еще установлены майданчики в центре города.
А модернізований майданчик для сміттєвих контейнерів, перший у місті, камера Кременчуцьких новин вже зафіксувала тут, на правобережжі. Переваги вже в повній мірі відчули мешканці прилеглих будинків.
Хорошо зробили, правильно зробили.
Чи зручно тепер?
Вот. Конечно, зручно і это. Конечно, порядок. Удивление. Я прийшла і думаю, когда же то зробили? Хорошо сделали. Спасибо.
Тепер лучше, я думаю, що не буде мусор так розносити.
Ви задоволені?
Да, спасибо.
У планах на цей рік модернізувати понад 20 контейнерних майданчиків.
Это первая площадка такого образца, которая была установлена на Раковке. Мы сейчас ее апробируем. Видели, что одна из бетонных плит уже раскололась вследствие того, что работал экскаватор, и на нее большая нагрузка. То есть эти фронтальные блоки нужно будет усиливать, нужно будет менять. В целом площадка вот уже проработала практически 2 недели. Видим, что чисто, убрано эстетически, то есть сделан уклон для того, чтобы стекала вода. И эти площадки будут появляться во всех микрорайонах города.
До речі, у Кременчуці встановлять ще й 27 нових контейнерів для роздільного збору сміття об'ємом 3,2 кубічних метрів. Їх виготовлено на Крюківському вагонобудівному заводі.
Это для нас новый вид продукции. Мы видим, какие потребности у коммунальных хозяйств, поэтому мы участвуем в этих тендерах и поставляем. Тем более у нас большой опыт поставки контейнеров на европейский рынок.
За функціональністю кременчуцькі контейнери не поступаються подібним іноземного виробництва, та ще й набагато дешевші.
29 серпня у Кременчуці встановлять пам'ятний знак, присвячений Іловайській трагедії. Нагадаємо, у другій половині серпня 2014 року у битві за Іловайськ українські військові опинилися в оточенні ворога і були розстріляні. В пам'ять про цю страшну подію о 10-й годині у парку «Ювілейний» відкриють меморіальний знак у вигляді чотирьох мечів з тризубом в основі. Мечі символізують чотири сектори АТО. Цю новину повідомив секретар міської ради Юрій Гриценко на зустрічі з військовослужбовцями та громадськими активістами. Пам'ятний знак виготовлять із заліза місцеві ковалі. На урочистому відкритті громада вшанує загиблих героїв.
Ми відкриваємо цей пам'ятний знак в пам'ять Іловайської трагедії. Після цього там будуть, безумовно, виступи, мітинг, реквієм, паніхіда, проходження урочистості військових.
Після урочистостей на міському кладовищі пройде панахида. Також 29 серпня на великому екрані кременчужанам покажуть документальний фільм про військові події, що відбулися у Іловайську. На часі кримінальні новини про сумлінного водія таксі, останні дорожньо-транспортні пригоди та трагічну загибель дитини. Дізнайтесь з наступного нашого матеріалу.
Минулої суботи близько 4-ї години ранку до правоохоронців звернувся місцевий таксист. Він розказав поліціянтам, що йому надійшло повідомлення від диспетчера про передачу пакунку.
Коли таксист приїхав на виклик, йому пенсіонерка винесла пакунок. Спочатку він, нічого не догадаючись, приїхавши на автовокзал, все ж таки зрозумів, що в пакунку знаходяться кошти, які виманили у пенсіонерки шахраї.
Одразу після цього чоловік приїхав до міськвідділу поліції і передав пакунок. В ньому було 12 тисяч гривень.
І тільки на ранок до нас вже звернувся син потерпілої, повідомив про те, що його матір, якій 81 рік, повірила шахраям.
Вночі старенькі зателефонували та повідомили, що її син збив людину. Для того, щоб вирішити це питання, зловмисники поставили умову – передати їм гроші.
Сама жінка після того, як передала кошти, відразу зателефонувала сину і, звісно ж, зрозуміла, що потрапила до рук шахраїв. Дані кошти знаходяться у слідчих.
В подальшому будуть передані самій пенсіонерці. Ми звертаємося до всіх кременчужан, у кого є поодинокі батьки похилого віку, роз'яснити їм саме факти такого шахрайства, що такі випадки є і що вночі не потрібно відразу виконувати вимоги телефонуючих, відразу телефонувати треба рідним.
Правоохоронці вдячні таксисту, який повернув видурені телефонними шахраями кошти. Також вчора вдень до правоохоронців надійшло повідомлення з дитячої лікарні. Дівчинка 8 років померла в реанімації внаслідок падіння з четвертого поверху.
Відразу швидкою була госпіталізована до реанімації та в подальшому в лікарні померла. На даний час нами в рамках кримінального провадження встановлюються обставини, за яких дитина випала з вікна. На момент події батьки були вдома, просто вийшли з кімнати. Як так трапилося, наші слідчі будуть все встановлювати. Радимо батькам, в кого виховуються діти будь-якого віку, ні в якому разі не залишати вікна відкритими.
Також у неділю внаслідок пожежі по вулиці Кошового загинув пенсіонер, а за вихідні відбулося дві дорожньо-транспортні пригоди. Постраждалі в ДТП пішоходи отримали легкі тілесні ушкодження. Наразі причини ДТП та винні встановлюються, і правоохоронці вже вкотре прохають городян дотримуватись елементарних правил безпеки та правил дорожнього руху.
Сьогодні стартувала остання зміна у комунальних таборах «Зоряний» та «Супутник». У серпні 125 дітей пільгових категорій відпочине за кошти з міського бюджету. Всього за літо у двох оздоровчих комплексах відпочило та відпочиватиме ще 3 тижні 1200 табористів. Сьогодні за місто юних кременчужан проводжали і журналісти «Кременчуцьких новин».
Понад 500 дітей та майже вдвічі більше батьків сьогодні заполонили центральну алею парку Придніпровський. Всі у приємному очікуванні. Діти їдуть відпочивати до оздоровчих таборів.
Сьогодні розпочинається третя, остання зміна в цьому сезоні в наших комунальних таборах. Це в таборі «Зоряному» та в таборі «Супутнику». А в таборі «Зоряному» на третій зміні відпочине 395 дітей, в таборі «Супутник» 121 дитина. Всього ми направимо 125 дітей пільгових категорій. В цьому році на оздоровлення дітей пільгових категорій виділено 1 026 000.
А ще у серпні в оздоровчих комплексах відпочиватиме 125 кременчуцьких спортсменів.
Это дзюдоисты, это велосипедисты, легкоатлеты, боксеры. Вот, едут греко-римчане.
За порядком під час проводів до табору слідкували кременчуцькі нацгвардійці, а патрульні супроводять колону автобусів аж до місця призначення.
Сьогодні патрульна поліція міста Кременчука буде супроводжувати дітей до дитячого лагерю в кількості 9 автобусів.
З 1 по 21 серпня табористам сумувати не доведеться. Програма дозвілля найрізноманітніша.
Эта смена у нас праздничная. Каждый день будет отведен определенному празднику. Успешным проектом в этом году есть школа красоты. Девчонки, также и мальчишки могут много узнать про тенденции в моде, по уходу за собой.
Всіх секретів відпочинку за містом підлітки не знають, але все ж таки впевнені, цей відпочинок буде гарним та незабутнім.
Я еду первый раз в лагерь, мне интересно будет там познакомиться с друзьями, и я отдохну там очень хорошо. Мне будет нравиться, я захочу в следующем году поехать.
Я еду в лагерь первый раз. Я думаю, что мне тут понравится. Мы тут будем играть, купаться, веселиться. Все будет отлично.
Я уже еду 6 лет, каждый год лагерь «Звездный», мне очень нравится. Хорошо кормят, хорошие воспитатели, веселые конкурсы, мне все тут нравится. Ожидаю набраться позитива от этого лагеря.
Спокійні за своїх чад і батьки. Як показує досвід, організований відпочинок дітвори найуспішніший.
Отправляю ребенка в лагерь третий раз. В общем-то, не переживай, лагерь хороший. Ребенку нравится.
Мне в лагере очень нравится, я уже третий раз еду.
Всього за літо у комунальних таборах «Зоряний» та «Супутник» впродовж трьох змін відпочине 1200 дітей, в тому числі за кошти міського бюджету 292 дитини пільгової категорії. У порівнянні з минулим роком на 63 пільговика оздоровиться більше. Тож побажаємо табористам тільки приємних вражень.
Вже вдруге у Кременчуці відбувся фестиваль «Холідей Фест» за підтримки громадської організації «На крилах надії України». Цієї суботи площа Незалежності перетворилася на яскраву веселку, бо кременчужани обсипалися різнокольоровими сухими фарбами холі. Детальніше про фестиваль веселих кольорів розкажуть наші журналісти.
Традиція кидатися одне в одного сухою фарбою йде з Індії, де відзначають таким чином традиційне весняне свято. У нас же такі фестивалі мають розважальний характер. Кременчуцькі організатори закупили 180 пакетиків фарби різного кольору, і кольорового щастя вистачило всім бажаючим, які прийшли на площу Незалежності.
Мы проводим Кременчуг Holiday Fest, это второй фестиваль. Этот фестиваль включен в комплексную программу «Молодь Кременчука».
Програма Холідей Фесту надзвичайно насичена і різноманітна. До 16-ї години працювали ігротеки та фотосушка. З 16-ї і до 19-ї кременчужани мали змогу насолодитися творчими виступами кременчуцьких виконавців та музичних колективів. А з 19-ї години та до кінця заходу проходила святкова дискотека. Учасники фестивалю поділилися з нами своїми враженнями від свята фарби.
Впервые на это мероприятие, но мероприятие довольно-таки обширное, очень красочное, все с хорошим настроением, погодка хорошая, и, надеюсь, получу море позитивных впечатлений, эмоций.
Мероприятие довольно-таки масштабное, интересное для молодежи, как бы вот нравится, что Есть куда реализовать себя, как бы, для всех, как бы, разные тут категории, как бы, ну, по интересам, как бы, есть кому что посмотреть, увидеть, поучаствовать.
Мне очень понравилось, все очень весело, ярко. Больше всего на фестивале мне понравились песни. Обожаю слушать песни.
Ну, у меня впечатления позитивные, так как это уже второй фестиваль.
Обсипання сухою фарбою відбулися одразу після концерту. Фарбу на фестивалі роздавали безкоштовно, а для тих, хто хотів отримати додаткові пакетики, ведучі підготували різні квести. І ось нарешті настав довгоочікуваний момент, коли в небо над натовпом злетіли кольорові хвилі фарби. І дивлячись на щасливі, рясно пофарбовані обличчя кременчужан, можна бути впевненим: свято фарби вдалося і припало до душі городянам.
Кременчуцький «Кремінь» вдало стартував у цьогорічному чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги. Підопічні Сергія Ященка на домашньому газоні впевнено переграли дебютанта змагань «Одеську жемчужину» 2-0. Голами у цьому поєдинку відзначились кременчужани Артем Козлов та Андрій Сторчоус.
Непростим видався матч для наших земляків, хоча легкої перемоги ніхто і не очікував. Одеська «Жемчужина», яка тільки цього року розпочала виступи серед професіоналів, вже встигла переграти у кубковому поєдинку запорізький «Металург» та здолати у першому двобої чемпіонату Нікополь НПГУ. Тому наш тренерський штаб налаштовував хлопців серйозно. У першій половині поєдинку на поле точилася рівна боротьба, хоча, можливо, трохи більше м'ячем володіли гості. Запам'яталися удари з далекої відстані Костянтина Малиша та активні дії в атаці Гарбовського і Паламаря. У складі кременчужан реальний шанс відкрити рахунок втратив Андрій Сторчоус. Він ефектно пробивав у падінні головою метрів з 11, але не влучив у ворота Євгена Ширяєва. Тож на перерву команди пішли за нічийного рахунку 0-0. А ось друга 45 хвилинка пройшла вже під знаком Кременя. Вдала заміна зіграла свою роль. На поле вийшов вихованець місцевого футболу Артем Козлов. Спочатку новачок нашої команди змусив на собі сфолити досвідченого Поспєлова, і останній побачив перед собою червоне світло. А потім Артем відгукнувся на передачу Левана Кошадзе і забив. Це сталося на 65-й хвилині двобою. Наші земляки не зупинилися на досягнутому і продовжували атакувати. А яскраву крапку у матчі поставив Андрій Сторчоус. Він побачив, що голкіпер гостей далеко вийшов із воріт і, скориставшись помилкою захисників «Жемчужини», майстерно перекинув м'яч через Євгена Ширяєва. 2-0. Кременчужани наступний поєдинок зіграють на виїзді у Херсоні проти місцевого «Кристалу». Матч відбудеться найближчої п'ятниці, 5 серпня.
На завершення інформація від синоптиків. Завтра на території міста збережеться спекотна погода. Втім, у другій половині дня можливий дощ із грозою. Температура повітря вночі 23-25, вдень 27-30 градусів. На цьому завершуємо. До зустрічі завтра о цій же порі на телеканалі «Лтава». Всього вам найкращого!